Усім привіт! Зараз я знаходжуся в одному з корпусів медичного університету. Цій будівлі у дві тисячі двадцять четвертому році виповнюється сто десять років. Це мав бути дитячий притулок, але Перша світова війна змінила плани. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році тут було відкрито лазарет для військових. Після війни у цьому приміщенні облаштувався медичний інститут. Я натрапив на цікаву фотографію. За моїми даними, це тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Світлину зроблено на другому поверсі будівлі. З тих часів минуло вісімдесят п'ять років. Що ж тут відбувається? Погляньмо на напис. На вході дата тисяча вісімсот сорок дев'ять. Потім ініціали та прізвище І П Павлов та тисяча дев'ятсот тридцять шість. Отже, це була виставка, присвячена вченому фізіологу, лауреату Нобелівської премії Івану Павлову. До речі, можна здогадатися, коли саме була зроблена ця світлина. Павлов народився двадцять шостого вересня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, тому виставка, ймовірно, відбулася з нагоди дев'яносторіччя вченого. Дуже цікаво, маючи дане фото, опинитися в цьому ж місці через вісімдесят п'ять років. Тим паче, що нічого кардинально в приміщенні не змінилося.